Овни, мої хороші, рада вас вітати на каналі Української відьми. І ми з вами дивимось грудень, його середину та кінець. І що у нас буде відбуватись до кінця року. Не забувайте підписуватись на канал. Овни, грудень. Не переймайтесь, не переймайтесь, не приймайте все на себе, не приймайте все близько до серця, не ставайте ні на чийсь бік. У вас може бути такий дуже дивний стан, коли ви нічого не хочете, нікого не хочу бачити, нема вже сил за щось боротись, так. А, якісь сварки. Дивіться, якщо ви постійно з кимось сваритесь і постійно хочете розійтись, або вже розійшлись і щось не складається, треба розібратись в причинах. Якщо мене дівчатка дивляться, то а, чоловік ваш, хлопець, коханий, а, бачить ваші стосунки з одного боку по-своєму, ви бачите по-своєму, і вам треба домовлятись. Якщо ви давно не разом, ваша скорбота за ньому, по ньому тут вказує на те, що ви прив'язані до чоловіка. За дьяволом і ієрофантом чоловік прекрасно знає, що ви страждаєте, і ці страждання не просто так. У вас є якийсь зв'язок, який вас пригнічує. І через якісь сердечні муки, сердечні страждання ви можете втратити гроші, свій статус, своє положення в житті. Будьте уважні та обережні. Порада для овнів на грудень. Дивіться, у вас прекрасна пара може бути. Де? Де ти, мій солодкий? Ось ти де. Ієрофант, Верховна Жриця, але пара з іншим чоловіком. Подумайте, чи, розкв... чи розквітаєте ви з тим, про кого завжди думаєте? Чи все ж таки ваша пара – це більш мужній, більш стабільний чоловік? Хто повинен бути поруч з вами на троні? Подивіться. Хто вам рівний? Хто не буде постійно вам роби... приносити біль? Ця людина ваша.